Друзі, усім привіт із Карпат! Я рада вас вітати на своєму каналі, де я показую життя своїми очима, таке, яким живу я. На вулиці місяць серпень, а погода дуже сильно схожа на ту, яка вже є восени. Хоча ще не осінь, у нас ще залишилося декілька днів літа. Але тим не менше, як бачите, я хочу вам показати ту гору, яка нас перед мене є. Вона вкрита вся туманом, тільки сам вершечок є без туману, а гора ніби як в спідниці закутана в туман. Так і це літо у зв'язку з тими всіма подіями, які відбуваються у нас, для мене пройшло як у тумані. І думаю, що для багатьох із вас. Але тим не менше, треба готуватися до зими, до осені, чим ми і займаємося зараз у селі. Як бачите, у нас повним ходом іде заготівля дров на зиму. Я вже неодноразово і показувала, і розповідала про те, що опалюємо ми будинок дровами. У нас парове опалення, тільки циркуляційні насоси є на світлі, вони розганяють тепле повітря, теплу воду по батареях, але саме тепло ми добуваємо з того, що спалюємо дрова. І тому всі нас дуже сильно <laughs> цього року тішать, що зима буде важкою, буде холодною, голодною, тому потрібно готуватися. І ми це і робимо, готуємося. Можна сказати, що до опалювального сезону ми вже є готові. Дров ми вже заготували, древітня практично вся закладена, там вже процентів 90 заложено дровами, але тим не менше, ще що за яке місце залишилося, ми докладаємо. Зараз ми в латри не складаємо, передають, що має бути дощ, хоча зараз є сонячна погода, тож ті дрова, які нам нарізали, ми їх всі із вулиці забираємо і закидаємо всередину в древітню, там ще де є місце, для того, щоб вони там собі підсихали і щоб їх не намочив дощ. Тому що там треба ще час, щоб потім ті дрова на сонечку, на вітру підсохли, потім їх вже можна знову заносити в древітню і складати. А так нас тато зранку їде на роботу, там він встигає щось зробити, як не тато, то в нас є по сусідству живе дідусь, який теж може з радістю допомогти. І ось так нам таке завдання залишають.
Ми його чемно виконуємо. Тим не менше, в мене є така бригада, <laughs> угруповання наше домашнє, які теж приймають участь і допомагають. Як бачите, попрацювали ми плідно. Все, що було тут закладено дровами, ми все закидали всередину. Як бачите, драбітня повна дров, все решту просто закидали, нехай воно ще підсихає. І переходимо до цибулі. У мене ось такий великий, превеликий цього року урожай цибулі. Звичайно, я це з гумором вам розповідаю, тому що я не садила так дуже багато, як хтось садить для того, щоб назбирати там на цілу зиму. Але тим не менше, з тої грядки, що я посадила, я вважаю, що непогано. На початок зими цього вистачає. Там, ну, в переважній більшості навіть до Нового року мені отакої кількості цибулі, яка є, і навіть і далі деколи вистачає, і поза Новий рік мені вистачає. Тому зараз моє завдання, я її була вирвала, занесла в підвал, розстелила, щоб вона ще підсохла, і зараз хочу поплести такі косички, підвісити для того, щоб вона далі висихала. Хоча займатися таким із моєю Софією це є справжній квест, оскільки вона то тут біля мене, то вона виходить на вулицю дивитися, що там, хто там, хто там гавкає, хто там стукає, і я кожних 5 хвилин мушу все залишати і бігати дивитися, де вона є. То <laughs> спочатку плела сидячи, потім вже і стоячи. Досить того, що кожен раз треба вибігати, дивитися, кликати її, де вона є, щоб вона ніде не пішла, бо вона ще досить таки маленька.
І отак, поки мама в'язала цибулю, надійшов ось такий дощ проливом. Цибуля ще не дов'язана. Софія брудна. Страшно, залізла в коляску. Так, Софія? <laughs> Треба буде чистити і коляску, і Софію мити. Але нічого страшного.
І ось така краса у нас із цього всього вийшла. Щоправда, встиг і дощик закінчитися, правда, ручки такі гарненькі після того всього, але тим не менше, це не біда. Головне, що зробили то, що хотіли. Цибуля буде собі просихати і чекати свого часу споживання.
А я, так як мала дитина, радію з того всього, що встигла хоча б щось зробити з того, що було заплановано, що треба було зробити. Оскільки з Софійкою своєю мені буває вкрай важко деколи щось зробити, коли в неї нема настрою, то вона мені не дасть нічого, буде плакати, на мене лізти і по роботі. Далі в мене по плану є полакувати, чи то пофарбувати спинки від ліжка. Ми ліжко замовляли в майстра, він зробив був для старшої донечки це ліжко, ми його просто були пройшли пропиткою. Коли ще жили в будинку біля батьків, поклали матрас і все, і дитина так на ньому спала. Ми його не тонували, не малювали, просто пропиткою один раз пройшли. Бо думали, чим малювати, в який колір, а ми переїдемо до нового будинку, а там буде інший ремонт, а чи буде пасувати, а чи не буде пасувати. Досить того, що з такими всіма роздумами про те, чи треба, а чи не треба, <laughs> лишили ту ліжко в спокою, нічим його не малювали, було воно практично безколірне, а тепер прийшов час, хочу я його перемалювати. Я його спинки все ж таки, попри те все, що вони були пропитані пропиткою, не знаю, чим то проходив чоловік, не буду брехати, якась була чи то ґрунтовка взагалі без ніякого кольору, чи це щось було на водній основі. Я це все перешліфувала і зараз хочу трошечки промалювати. Це теж є така фарба на водній основі. На самій банці пише, що це є лазур-антисептик із тоном, але тим не менш я дивлюся, що воно прокрашує непогано, тільки що треба по декілька разів. Фарба ця всередину впитується і вона не має мати ніяких таких відлущуючих там моментів, якщо брати до уваги якусь іншу фарбу, яка є не на водній основі, то вона з часом все одно там чи лак злущується. Ну, а це, я думаю, мало би все ж таки послужити трохи довше. Звичайно, там за один раз не пофарбуєш, треба декілька разів, в декілька етапів, ось так як я зараз. Спочатку один бік я малюю один раз, потім воно дуже швидко висихає, потім через деякий час, через декілька годин все одно ще раз і ще раз, так, поки воно не набуде доброго вже такого кольору, який і нам потрібний. Але я думаю, що воно буду покривати разів два, потім там повністю висохнути, перекину на інший бік і буду промальовувати інший бік для того, щоб тон був рівномірний, щоб не було помітно, що малюється ось так. На цьому я буду завершувати своє відео. Я маю велику надію, що вам сподобалася ось така сільська рутина, сільська мотивація. Якщо так, тоді не скупіться, ставте пальчик уверх цьому відео, підписуйтесь на мій канал і будемо з вами зустрічатися все в нових і нових відео. А зараз я вам всім щиро дякую за перегляд, кажу вам всім па-па, до зустрічей у нових відео.